Цю подорож я знову починаю з І Ц Е. Чесно, для мене це найкомфортніший транспорт. З Франкфурту до Мюнхену ми добирали всього десь три з половиною години, мені здається. І це було з комфортом, з вайфаєм і супер. Просто рекомендую. Далі ми заселялися в готель, він, до речі, називається Леонардо. Я можу його тільки порекомендувати, тому що він дуже зручний через його місцеположення. Він знаходиться біля метро, п'ять хвилин пішки, мені здається. І а, по ціні, сервіс, комфорт, все було супер. Куди ми їдемо?
Кушать. Мюнхен Isartor.
Наоборот. До речі, пам'ятаєте мої влоги з Відня? Мені Мюнхен тут схожий також на Відень. По рекомендації моєї знайомої ми пішли в ресторан Gigi. Gigi, la, let's go. <laughs> Ось, це італійський ресторан з дуже смачною їжею. Це просто вау було. Вони самі роблять цю пасту, просто подивіться на неї, ці коктейлі, це все було... Ми вийшли просто з неймовірним гастрономічним задоволенням. І ще, плюс до цього, там був такий цікавий туалет, захований серед книжок, ніби ми в бібліотеці чи в Хогвартсі Гаррі Поттера. Дивіться, які гарні тут три оленя є. Мат заказав коктейль Панастат, і до нього принесли ось це. І ми написали, я написала в чат джі пі ті.
И эта ложка не заходит сюда, естественно.
Да, це, коротше, треба на свій смак додати цей коктейль. Но цей коктейль просто... Ми зайшли в маму, дивіться, яка тут маленька. Який маленький ескалатор. Тільки на одну людину. Хоп. Ми прийшли в ейч енд ем зараз, Катя, і... В смысле? А, пішли в Риви купити собі щось на сніданок і взагалі а, в номер, бо, не знаю, буде все закрито два дні, і ми оце обдумаємо, що це його взяти. Може, якісь салатики? Кажу Славі, Слава, ти як доярка зараз, так з шапкою. Я зараз покажу йому це відео, він побачить, він доярка з Хацапетовки. Що дивилася цей серіал з бабушкою?
М?
Ми прийшли робити Einkauf, закупатись на завтра на сніданок.
Это Ангелина для себя взяла алкоголь. Say no to alcohol.
Ну, окей, приміті. Окей, маленька, подивіться, яка вона маленька. Я в шоці, у нас почався сніг.
Я, я Кукис, мукис.
Коротше, знімаєш?
Да.
У нас пішов сніг, і ми вирішили попробувати бенгальські огні. Вони називаються супер длинні.
Коротше, ми ще зібралися в кімнаті і вибираємо, що ми будемо заказувати. І Слава зробила з Мацом таку фотку. Слава, покажи фотку. Вони вважають, що це круто. Покажи.
Вот, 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 вот.
Ну.
Ну вот смотри, фотография Роналду и Бензема и наша.
Да.
Не видишь?
Так у вас лучше.
Матиас, а где у вас мусорка?
М.
Понятно.
М.
Ммм, вон, ока.
На, Матиас.
Вау, Слава ist Käse überbacken.
The next day.
Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein. Вау, у нас прям випав сніг. Я дуже рада, бо в Німеччині це така рідкість, і це просто вау. Зразу до новорічного настрою мільйон. Ось що в мене вийшло, це називається новорічний різдвяний вінок. Так, там реально чотири помідорки, як знаєте, чотири свічки ставлять. Ось так в мене вийшло. Такий у мене Burger King. Так?
Як гарно! Е, подивитися, а, все!
My look for today. В принципі, нічим не відрізняється від вчора. Це, знаєте, завжди в новорічний, а, в зимоворічний. Зимою ти завжди виглядаєш одинаково через те, що в тебе пуховик. Ми зайшли в Массимо, і я вибрала собі ось таку футболочку. Здається, вона дуже виглядить елегантно через і дуже-дуже приємний матеріал. І тут така біла і коричнева стрічка. Вау, а ти замітила, які ручки? Ми зайшли в торговий центр подивитися на одяг і випадково знайшли кафе Ральф Лоурен. Тут дуже стильна атмосфера, ніби потрапляєш у світ бренду. А ще кава виявилась смачною, насичена, ароматна і ідеальна для перерви між шопінгом. Подивіться просто, які офігенні адідаси я знайшла. Вони стоять чотириста тридцять євро. Лімітірований. Боже, знаєте, у них такий лимонний колір. Це мені її купив. Ну, купить. Я очень рада. Це так мило. Покажи кепку. Покажи славное лицо. Я то есть кепку. Она моя. Думала ли я? Нет. Но она моя. Бачите, у них є такі кружки, є е, сосиски. Я би теж хотіла, хоча я пробувала вже білу мюнхенську сосиску, вона мені так собі.
Пішли сюди, і тут був Skims. Ось будемо їх пробірити.
Она одинаково спать.
Да. Чорних в пол. Не знаю, чи я хочу їх купляти, скільки воно сто?
Вот размер икс эль.
сто шість. Не знаю. А я взяла прям М? Не, я взяла S. Да, короче, пробірим. Короче, мы уже собираемся. А, уже сім нуль шість і зараз п'ять годин до Нового року. Ми включили дев'яносто п'ятий квартал.
Пан трохи помішать?
Прикол в тому, що ми в хлопців ждемо, а не хлопці нас.
Думаешь, пан трохи помылся? А.
Зараз покажу наш вайб.
Ма.
Вау, как вам наш вайбик? дев'яносто п'ятий квартал, мандаринки, вино. На сам Новий рік ми купили шампанське, майот. І так, модель наша с укладочкой. Сейчас мы сделаем всю сторону.
Сколько стоит?
А, бесплатно. Сегодня безкоштовно.
По бартеру, понятно.
Побачимо.
Шо ты, голова?
It's raining with me, Winter Edition. Я в такому платі, але на вулиці холодно, тому я одягаю джинси. Беру з собою пакетик. І ми збираємося в ресторан. Ось так. Оп, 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 оп. Я взяла Вундеркерце, це називається. І ми йдемо в ресторан.
Где? Что ты, голова?
О! Кіпе! Чи їдемо зараз у таксі, і е, наш таксист просто включив е, переговори зі своєю жінкою. І просто так от ми їдемо і слухаємо, як, напевно, його жінка миє посуду. Ну, буває, що. На самом деле, у мене перший раз таке, але цікаво. Прикол в тому, що вона реально просто мовчить. Ось наш ресторан. Грузинський.
ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ატექნა ფოტო მიაბე საკვალი შემონათვალი. ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ატექნა ფოტო მიაბე საკვალი შემონათვალი.
Давай делать тест на алкоголиков. Давай, как?
Такая походочка.
Иди. Иди, парень. Давай. Иди, иди, иди. Иди. Стой, стой, стой. А ну иди. А ну иди. Давай. Зашел?
А що, в кінці поцілуй? Повечерявши дуже смачно в цьому ресторані, ми пішли дивитись на салюти. Боже, це було просто жесть, якщо чесно, тому що ми не очікували, що це буде так довго і так багато людей буде там.
And with that, the two thousand twenty-four season comes to an end.
Одразу після цього ми вирішили поїхати в готель і налаштуватися і відпочити на наступний день. І ось так пройшов наш новий рік.
Happy Happy serious. Sadio Mane. The best football player in the world.
In the world.
Chris, Chris.
Ми купили е, це шампанське, щоб пити в дванадцять, дванадцять ночі, в итоге його з собою не взяли, і зараз його ніхто не хоче пити.
Heißt das Apollinaris?
І виходить, вона просто осталась, но ми її візьмемо на завтра.
Но есть еще первое число, и выпьем мы его завтра.
Да?
Mir sama mia. Bayern, das bayerische Bier. Bayern, das Reinheitsgebot.
И я такая.
Das ist unser flüssiges Brot.
The next day.
Коротше, ми вже проснулися в пів одинадцятої, зараз десь одинадцята година, ми йдемо снідати. І да, New Year, New Me. Да, і ми зараз такі от. Кстати, нормально, я чувствую себя хорошо. Как себя чувствую після Нового року? Супер! Я тоже. У меня еще даже чуть укладочка осталась. Поэтому да. Ось наш е, сніданочок. Тут, до речі, є навіть е, шампанське для того, хто хоче зранку взяти, але New Year, New Me. Я буду пити водички. Ой, дивіться, які Дід Морози. Клас, клас. Я це перший раз бачу такий дозатор нутелли. Це просто для любителів нутелли, але прикольно виглядає. Я його обов'язково попробую, коли я вернуся сюди за солодким. Виглядає дуже класно. Кстати, я не знаю, як у вас. У нас в парах дівчата збираються і потім ждуть хлопців. От, наприклад, ми вже з Катю зібрані вже півдругої, хоча сьогодні перше число. Блін, я карандашом каялом малювала собі, щось в мене біле. Зараз я підправлю. Ми зараз йдемо в музей, і ви думаєте, що? Ми зібралися і ждемо просто хлопців. Оцінюємо мій лук на сьогодні. Я взяла таку кофту з ейч енд ем. І ось такі штани. Ні. А, і ось такі штани купляла в ейч енд ем, ось такі подвіски. Це двійна підвіска з манго. І ось таке виглядає. Сьогодні перше січня, у мене круто. Випила вчора тільки два бокали вина, ну, небагато. І я думаю, що це супер так проводити Новий рік, можна взагалі не пити, щоб оце не було цього дня, непонятно чого. Краще почати цей рік зразу з якихось активних і класних моментів. Прикиньте, я купила булочку в Бакарай, і вона з сиром, там солене, і я чувствую, що щось солодке, і це просто варення. Булка з варенням, сама ця булочка з чесником, помідор і сир.
Короче, Мац, куп... Мац вболіває за... Как правильно?
Eintracht Frankfurt.
А, да, ось так. І вони часто клеють наклейки. Давай-ка.
Да, вот тут.
Давай.
Переклей Баварию, переклей. А, вот, да.
Давайте на машину наклеим.
О.
Да.
О. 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 Опа.
А, уже поздно.
Чекай.
München Ost und jetzt ist Frankfurt Drogos, du hast keine Ahnung.
Мац сказав, що смисл цих наклеїк в тому, що треба щось зробити.
Переклеить.
Переклеить э, от других команд, типа.
А чого?
Ну так, ну типа, наша команда выше их не стоит, типа.
Музей, в який ми прийшли, називається Fünf Kontinent. <laughs> Ось так він виглядає. Дуже.
Музей п'яти континентів – це один з найстаріших етнографічних музеїв в Європі, де можна зануритись в культури Азії. Особливо мене вразила виставка, присвячена Китаю та Індії. Тут можна побачити рідкісні артефакти, костюми, старовинні рукописи та навіть трішки моторошні ритуальні предмети. Відвідуючи цей музей, ви ніби просто дивитесь на експонати, ви ніби подорожуєте в часі та просторі. Це місце, яке точно варто відвідати, якщо ви цікавитесь історією, культурою та мистецтвом.
Ви теж вірите, що е, землю держать черепахи і слони?
Да. Чуть-чуть.
Буква Д і Д отличається тільки черточка. А як, а як от эта Х? Як кажеться дві Х? Перша Х, як кажеться? Якщо чесно, це дуже страшно. Представляєте, з такого, ще вони всі пішли, я хочу сюди йти. Ось дивіться, як вони. Жесть. Виглядить жутко. Особливо оце, це жесть. Ну, типа. Ми прийшли в McDonald's. Яка музичка?
В общем и целом.
Зараз в McDonald's є е, Монополь, і там можна виграти е, путівки в цей. В Лавандину? Не знаю. В общем, подивимося, що ми виграємо. Хоча тут часто буває, що можна виграти якісь... Отак треба цей код зняти і вести сюди. Слав, що ми з тобою виграємо? Б, Б, Дж, Т, Х. І... Барабанный дробь.
Gar nichts.
О, Слава, мы выиграли чиз... Чикен бургер.
Geil.
Следующий. Следующий пошел. шестьдесят семь. Ж, Б, Д, К. А тут можно стикер-код скан. Jackpot ticket. А, а ну что?
Серьезно? Алло? Стой, стой, стой.
Мы с Матиасом уже столько пытались, у нас не вышло. <laughs>
Да. Я думал, я думал, это редко буквально.
Слава. Иди на видео заснимем, как выиграем сто тысяч.
Neues Jahr, neues Glück und so.
Ну, чтобы ты эти деньги потратил?
No.
Купил бы тачку.
Я и гелик купил бы себе сразу.
А хватило бы денег?
Нет. <laughs>
Не судьба, ребята.
Не судьба. Так, сейчас Макс буде випробовувати свою удачу. Ого, у них аж чотири номера. Поехали.
Fernseher.
А, це ті штраси, да, які нужно собирать? Который мусор? Угу, да, я точно.
О, коло помес.
О!
Дай мне джекпот.
Джекпот?
А что
Еще одну колу.
Барабана дров, сто ка, сто ка, сто ка.
Угу.
Да.
Echt jetzt?
Офигеть! Блин!
Stell mal vor, Digga.
Прикиньте, если я сейчас это сделаю. Так, Макс, тогда точно адвокат, я тільки що.
Digga, у меня руки вспотели.
Знаешь, сделаю кликбейт на видео, выиграли сто ка. Блин!
Алло?
Es dauert zu lange, Mats.
А, блин, я реально расстроилась, я тоже думала.
Я реально надеялся.
Ну, попьем колу с помыслом.
Сьогодні перше січня, і, до речі, Макс сказав правильно, що дуже багато людей. Зазвичай німці дуже часто сидять по хатах. Так люди дивляться, як я репортаж знімаю. Е, вот, але е, да, багато гуляє людей. На вулиці супер погода, і ми йдемо далі.
Марієнплац – це серце Мюнхену. Тут знаходиться нова ратуша з унікальним годинником Глокеншпіль, який оживає кілька разів на день. До речі, це місце зустрічей, фестивалів, і тут відчувається справжня атмосфера Баварії. І площа існує, представляєте, ще з дванадцятого століття. Колись тут а, був просто міський ринок, да, а це тепер головна туристична локація міста.
Їхали на це самоката.
Ich sag's dir, ich will nicht viel, Bro. Drei Steuer vielleicht.
Ми їхали тридцять чотири хвилини, щоб побачити ось це. Мені трошки чути стрьомно, але ми йдемо на це колесо. Капець! А воно ж таке здорове, високе. Ми ще завтра маємо йти на Цугшпіце. Але ладно. Вау! Тут як в Лондон Ай.
Я после этого выхожу. Вы можете дальше.
Куда сейчас?
Клянусь. Блин, не смешно вообще ни капельки, отвечаю.
Тебе страшно?
Славик, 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 посмотри на меня.
Ой,
Посмотри на меня.
Ми з Касі оказались самі сміливі і стоїмо прямо тут.
Вообще-то это не совсем страшно. Просто мальчики
Übertreiben.
Очень боятся.
Походу, ідея дуже понравилась, ему до сих пор не очень. Слава, что скажешь?
Мне понравилось. Ты молодец. Ты вообще.
Молодец, вообще пошел.
Хоть и вспотел, но молодец, не справился. Как лучше, Ангелина? Как?
Че? А, я пум-пум-пум-пум.
И там вот здесь ломается, и все уносит на.
Du nimmst jetzt einfach und du musst das jetzt
На.
Я запикаю.
ganz, also vorsichtig drehen, weil das schießt dann raus wegen Kohlensäure und so.
Окей. Угу.
Ich hoffe, только.
На меня, пожалуйста, набьевало, не надо.
Не бойтесь. Ой, я еще открыл, она бы вылетела бы сильно. Там реально шло очень сильно.
А мне нравится, когда такой звук.
Все. Да, я хотел, но она, если бы пук, она бы пукнула бы в этот.
Вот, смотри, это даже тоже Мое Шардан.
Вау. З Новим роком!
Почему не так?
За нас, ребята.
Никогда у тебя?
Ну вы попробуйте, вкусно или нет, а потом я.
Знаете, я сейчас пил этот Шардан Майот, и я должен сказать, что то же самое говно, как Дон Периньон. То же самое.
Я бы не купила такое.
І мене випало поставити аватарку. Покажи мою аватарку. Боже, який крінж.
Рональдо.
Next day.
Зараз дев'ять п'ятнадцять, я так закуталась, бо жду всіх. І ми маємо їхати зараз на Альпсі, але спочатку нам треба взяти машину в оренду.
Вот наша ласточка рука.
Слава, який щасливий!
Славик сделал грум-грум.
Власник нового автомобіля!
Но только на сутки.
Салончик. Ми їхали десь сто кілометрів від Мюнхена, і дорога зайняла приблизно півтори години. По дорозі ми бачили просто неймовірні краєвиди, це були величезні гори, засніжені вершини, а місцями навіть справжнє зимнє диво. Подивіться на ці казкові села, через які ми проїжджали. Це традиційна баварська архітектура, затишні будиночки, вони ніби з іншої планети. Ми просто їхали, насолоджувались природою, і це було ідеально. А також слухали музику. А ми приїхали. Це просто вау, подивіться, яка краса. Це просто вау. Можна літочком покататись на лодках. Катамаранах. До речі, літом... Слава був тут літом. Тобі літом тут теж сподобалось?
Да.
Робили сина!
Baby.
Бейбік.
Это бейбик.
А, baby, baby.
Бейбік.
О, все.
Единорог! Снеговик курильщика, покажи.
Кстати, Мас намного лучше сделал глаза, чем эти внизу.
Да.
Конечно, а кто сделал? Я не понял. Я архитектор или нет?
Снеговики уже не
Вау!
Это что такое?
Wo kommt das denn her?
Мат, это, похоже, это похоже на твой этот.
Oh mein Gott. Ja.
Art of... Uh, piece of art.
Das sieht aus wie dein Art of.
Прогулялися і зараз йдемо на Цугшпіце. Йдемо тільки з Катю. Хлопці йдуть їсти. Трошки переживаю, бо там жесть як високо, але мені здається, воно того вартує. Квиток на підйомник до Цугшпіце коштує шістдесят шість євро. І на це немало, але коли ти опиняєшся там, розумієш, кожен євро був того вартий. Гори, вони величні, непохитні, нескінченні. Вони ваблять своєю дикою красою, і водночас у них є щось таємниче. Стоячи там, на самій вершині, ти раптом відчуваєш себе таким маленьким, немов піщинка в цьому гігантському світі. Але не безпорадним. Навпаки, тут ніби захищений самою природою. Твій погляд губиться у безкраїх вершинах, вітри переносять твої думки далеко-далеко, і залишається тільки цей момент. Момент, коли ти справді відчуваєш життя. Насолоджуючись цими неймовірними краєвидами, ми зрозуміли, прийшов час пообідати. І уявіть собі, на самій вершині Цугшпіце є ресторан. Він смачний і не дуже дорогий. Я подумала, коли я ще зможу пообідати з таким видом? Це ж найвища точка Німеччини – дві тисячі дев'ятсот шістдесят два метри над рівнем моря. Тому взяла собі традиційний баварський сирний суп і яблучний штрудель з ванільним соусом. Суп. Я дуже люблю сирні супи.
Ммм. Ти любиш сирний сир? Це дуже смачно. Він такий ніжний, він ще, знаєте, не звичайний сир, а такий сир. Е... М. М. Ну, просто так голова чуть-чуть крутиться, тому що ми дуже високо. Пробуємо штрудель. Так його треба з ванільним соусом. Це має бути дуже смачно. Попробуємо. Ммм. Ммм. Вкусно. Такий ніжний ванільний соус, яблука з корицею. Тісто. Мм.
Ми планували поїхати ще в одне туристичне місце, адже машина вже була у нашому розпорядженні, але, як і очікувалось, зима, і темрява настала дуже швидко. Зате ми випадково натрапили на лижний трамплін, де займаються скайджампінг. Це вид спорту, де ти буквально стрибаєш у прірву, летиш із висоти і приземляєшся на величезній швидкості. Мені здається, я б за мільйон доларів таке б не спробувала.
Але замість того, щоб їхати далі, ми вирішили просто вийти, прогулятися і насолодитися атмосферою. Навколо тиша, холодне свіже повітря і величні гори. Знаєте, для мене це має якийсь особливий вайб, як у дитинстві, коли ти гостював у бабусі і ввечері повертаєшся додому, а навколо лише сніг, який рипить під ногами. Це якесь тепле відчуття затишку, навіть якщо на вулиці холодно. Ми їдемо сюди наступного разу, і ми зараз їдемо назад в Мюнхен. Ми, коротше, вийшли на нашу останню вечерю, у нас просто снігопад! Ребята, чому ви не такі нерадісні?
Потому что я уже в зеркало э, с окна видел.
Офигеть! В зеркало видите?
Я.
Я уже всі. Блін, мені здається, що Новий рік треба празднувати тепер першого січня, бо справжня зима починається тільки реально от після, після січня.
І як ви думаєте, куди ми поїхали вечеряти? Звичайно, у грузинський ресторан. Чесно, нам та так сподобалося, що ми просто не могли не повернутися. Забирайте собі цю рекомендацію, якщо хочете смачно і атмосферно повечеряти. Тут подають найсмачніші ханкалі, хачапурі, соковите м'ясо, все свіже, ароматне і просто вау. Якщо ви ще не пробували грузинську кухню, то обов'язково виправляйте це.
The next day.
Ну все. Це наш <laughs> крайній день, точніше півдня. Ми беремо його на те, щоб доїхати додому. А, нам сподобалось, в принципі, Слава.
Да.
Понравилось?
Есть.
Очень.
Сподобалось, сподобалось.
Неохота ехать никуда.
Да.
Я дуже, дуже гарно.
Ой,
Дуже файно.
Насправді, е, Відпустка вийшла дуже крутою, і прям хочеться приїхати і знову поставити якісь цілі на наступний рік. На цей рік, може, вже, вже наступний. І, да, не знаю, коли ми поїдемо наступного разу у відпустку, тому що в мене починається знову навчання і робота. Але це те, що дає нам сили, мотивацію і натхнення на наступний рік. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Мені дуже подобається знімати, переглядати ці моменти. Це для мене як відео-щоденник. Я справді сподіваюся, що вам це теж подобається. Так, сподіваюся, що мої монтаж-скіли <laughs> трішки покращились і вам було приємно дивитись це відео. Бажаю всім чудового початку нового року. Нехай всі ваші мрії здійсняться, бо ви цього заслуговуєте. Всім па-па і до нових відео.
Ломаться там мы после хинкали.